Одеські правоохоронці затримали державного виконавця одного з відділів Державної виконавчої служби міста Одеси за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Слідчі другого відділу поліції Одеського районного управління номер 1 за оперативним супроводом співробітників Служби безпеки України в Одеській області та під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси встановили, що державний виконавець пообіцяв місцевому жителю пришвидшити процес зняття арешту з його квартири, накладеного в рамках виконавчого провадження. Посадовця правоохоронці затримали одразу після отримання грошової винагороди в розмірі 12,5 тисяч гривень. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням наданого їй службового становища, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.